Слава Ісусу Христу! Багато людей пережили якісь незворотні речі, хтось втратив рідних, близьких, здоров'я, сенс життя, майно. А ще більше прикро те, що не дає спокою, коли ти не бачиш кінця, обурює, коли ти бачиш, що зло не карається, злі люди, злі дії. Ми повинні усвідомити, що якщо ми втратимо рідних, близьких, нас усіх чекає Воскресіння мертвих. Всі мертві воскреснуть, всі люди, які жили протягом всієї біблійної історії, яка показує, що земля має 6 тисяч років. Божа історія не вигадана, еволюція і мільйони років, яких немає, це фантастика, а Божа історія прописана очевидцями, які жили протягом цього часу. Христос, крім любові, турботи, яку Він дав, спасіння і того, що Він викупив нас від смерті, від пекла. Він показує нам, що ще дуже важливі речі. І початок вчення Христового говорить про суд Божий, про воскресіння мертвих. Бог буде брати участь у цьому воскресінні, і Бог буде брати участь у Божому суді. Тому я вас запрошую на онлайн-конференцію, яка відбудеться цієї неділі о 14:00 та о 19:00. Амінь.